Господь з вами, читання святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус, побачивши навколо себе багато народу, наказав учням відплисти на другий бік. Підійшов один книжник і сказав йому, Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов. Ісус же йому каже, лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити. А інший з його учнів сказав йому: Господи, дозволь мені спершу піти і поховати свого батька. Та Ісус каже йому: Іди за мною, і залиши мертвим ховати своїх мерців. Слово Господнє. Зі сторінок святого Письма з Євангелія ми знаємо багато про стосунки Ісуса із книжниками і фарисеями. Знаємо, що ці стосунки були досить напруженими. Що Ісус постійно звертає увагу книжникам і фарисеям, що їхня віра є поверхневою. Але незважаючи на це, є певні випадки в Євангелії, як сьогодні, наприклад, книжник приходить до Ісуса. Не знаю, чи ви звернули на це увагу, що це саме книжник говорить Ісуса, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов. Я кілька разів це Євангеліє прочитав і не помітив на початку, що це книжник. Думав, що це ну, хтось із учнів Ісуса, великі натовпи, були навколо Ісуса, але це саме книжник приходить із такою заявою, проситься йти за Ісусом, так впевнено, говорить, я піду за тобою, куди би ти не пішов. Так само говорив і апостол Петро, казав Ісусе, Я піду за тобою, куди б ти не пішов. Але тоді Ісус йому відповів, що не встигне і півень заспівати, як ти тричі від мене відречешся. І цей Книжник так само говорить: Я піду за тобою, куди б ти не пішов. В цих словах є така ейфорія. Таке емоційне захоплення. Був великий натовп. Вони слухали Ісуса, Він робив різні чуда, кормив їх. Багато чого вони від Ісуса отримували, і наслідком є такі слова, що людина говорить: я все для тебе, Господи, зроблю. Куди б ти не пішов, я піду за тобою. Хтось обіцяє ціле життя, буду ходити в церкву. Там, не знаю, молитися кожен день. Але це може бути така, таке емоційне піднесення, таке захоплення часом після якихось реколекцій, таких духовних днів. Людина теж може робити такі емоційні дуже висновки. А Ісус приземляє цю людину. Він каже: лисиці мають нори, небесні птахи гнізда. А син людський не має де голови прихилити. Іншими словами, Ісус питає, чи ти готовий дійсно піти за мною будь-куди, куди би я не пішов? Тому що дорога Ісуса вона веде на Голгофу. Ісус знає, куди Він іде. Він говорить про це апостолам, що Він буде вбитий, розіпнуть його, Він помре. Тобто він свідомий своєї місії, і тому він говорить цьому книжнику, чи ти дійсно готовий піти за мною, говориться нам теж, на що ми готові заради Ісуса, куди ми готові за Ним піти, наскільки ми готові за Ним рухатись, чи лише тоді, коли є преображення гора, коли є така. Духовне, таке духовне піднесення, коли ми досвідчуємо багато благословення, чи теж як буде в завтрашньому Євангелії, де апостоли будуть з Ісусом на цій лоці, там буде море, буде буря на морі, і вони в цьому страху будуть. Чи ми готові дійсно йти всюди за Ісусом? Найбільше ми це можемо провірити, коли є випробування, коли є власне ця буря на морі, коли є страждання, коли є хвороба, коли є біль, коли є самотність. Тоді найбільше ми можемо побачити в собі: а на що я готовий заради Ісуса, на що я готовий теж заради іншої людини. І другий, друга людина, інший з його учнів, так написано в Євангелії, говорить, що теж би пішов за Ісусом, але спочатку піти поховати Свого Батька. Це означає іншими словами, що Він говорить: Ісусе, я піду за тобою, але піду колись потім. Тому що, скоріше за все, його батько ще був живим. Тобто, це через якийсь час, потім, не тепер, і ще не готовий, ще має щось відбутися, а тоді піду за тобою. Подивімося, скільки в нас теж є такої неготовності в якійсь сфері свого життя, в якійсь там частині свого життя і ще не піду за тобою, Ісусе, так в чомусь іду. А в чомусь не йду, в чомусь чекаю, щоб щось сталося, щоб щось змінилося, там, не знаю, робота, щоб помінялася, війна, щоб закінчилася, тоді вже піду Ісусе за тобою. Це теж показує, що серце цієї людини ще є дуже зв'язане, прив'язане до чогось, ще є дуже таке. Невільне, немає свободи в цьому. Тому Ісус каже: залиши мертвим ховати своїх мерців, якби залиши щось, в чому немає життя, щось, в чому немає життя, це є гріх, це є якась слабкість людини. Залиши Ісус каже, це і так, іди за мною. Іди за мною. Почуймо сьогодні у своєму серці ці слова Ісуса, бо Це Він говорить до кожного з нас. Іди за мною і залиши мертвим ховати своїх мерців. Залиши той гріх, залиши те, що є мертвим, те, що не потрібне. Бо ми насправді часто носимо із собою щось, що є вже мертвим. Не хочемо навіть цього. Відпустити це, залишити, а Ісус пропонує нам правдиву свободу, коли ми йдемо за Ним. Амінь.